Скорпіончики, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на серпень місяць. Давайте з вами подивимося, які ж енергії, які події, що взагалі чекати нам в серпні місяці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонячному знаку, а і по асценденту. І так, і так, і так, скорпіони в серпні. Перша карта – карта романтики, карта якихось приємностей. Можливо, хтось вас запрошує на побачення. Це про онлайн-спілкування, це про якісь, можливо, квіточки, про цукерочки, про компліменти, про якісь, знаєте, це не те, що можна виміряти, знаєте, якимись грошима, великими подарунками, але це те, що приємно чути, те, що піднімає самооцінку. Частіше всього, на дев'яносто відсотків це все-таки карта про переписки. Тобто людина показує себе такою, як би хотіла бути, да, а ви бачите в ній тільки позитив. Також це можуть бути якісь запрошення на весілля, на день народження, на якісь івенти, можливо, пропозиції по роботі, хоча по роботі навряд чи, але це те, що дасть вам якусь оцю енергію, ілюзію, оце саме головне, ілюзію, да, якоїсь, е, частіше це кохання, да, тому якийсь конфетно-букетний період, да, хтось може співати вам якісь балади. Так, далі. Четвірка пентаклів, значить, ми хвилюємося за гроші. Можливо, у вас будуть великі розходи, можливо, вам за щось треба заплатити, можливо, вам там підняли оренду, вас щось, що ви не планували. І ось ця карта, коли ви починаєте економити, заощаджувати, починаєте дебет з кредитом зводити, можливо, в когось воно програється про інвестування, тобто ви думаєте, куди мені там, не знаю, десь гроші, так, щоб я більше заробила чи заробив, да, про якісь там депозити, криптовалюти, да, щось таке. Але це карта, коли не то, що грошей немає, тут гроші є і стабільно є, але оце страх змін, а вдруг мене звільнять, або вдруг там, не знаю, ядерка, а у мене там щось таке. І от ось ця от карта, да, в принципі, про те, що а, ваші витрати на цьому, в цьому місяці можуть перевищувати ваші доходи, і це вас може от трошки лякати. Да? Там, наприклад, дитини день народження, там стільки там день народження, в школу треба збирати, і от із-за цього будете десь себе ущемляти. Так далі, скорпіони.
Двійка мечів, конфлікт, та, яка, знаєте, це навіть не скандал, це якісь протиріччя. Тобто кожного, з ким ви там в опозиції, є своя точка зору, і ніхто із вас не готовий, не знаю, поступатися. Да? Тобто чоловік вам одне, а ви йому друге. І це глухий з німим. Можливо, це якась, не знаю, якесь суперничество, можливо, якась така, знаєте, ситуація конфліктна, яку ви можете вирішити, тільки знаходячи компроміс. Тобто, коли ви не будете один одному, да, хто кого перемовчить, як скорпіони вміють, ні, тут потрібно все-таки говорити зразу. Можливо, це буде пов'язано з фінансами, да, якась ситуація, бо попередня карта була. Ну, да, щось, звісно, це навіть карта, коли вам потрібно робити якийсь вибір, ну, от, по роботі, брати відповідальність. А вся проблема в тому, що ви не хочете брати відповідальність, а хочете, да, щоб це зробив хтось ще. Да, чого перекладають здорово, з больної голови на здорову, і вас це може трошки розстроїти. Так далі. Так далі. Що чекає скорпіонів в цьому, так, в цьому місяці? Яким буде серпень для скорпіонів? Трійка кубків, значить, веселощі, зустрічі з подругами, дівішник, день народження, якісь п'янки, гулянка, неформальна обстановка, можливо, корпоратив, можливо, просто після роботи з дівчатами збираєтеся і гарно проводите час. Тобто це карта така, е, група однодумців чи <laughs> собутильників гарно проводять разом час. Так, ще одна. О, король пентаклів, чоловік, діва, тілець, козірог. Мужчина, який, в принципі, може бути не по знаку зодіака, а з вами пов'язаний фінансово. Тобто, частіше всього, це наш чоловік або той, хто там може давати вам гроші. Давайте спитаємо, що він вам принесе, цей мужчина. Ой, смерть, тобто якась трансформація. А, да, трансформація, у вас зміниться погляд, наче як, да, той, ви можете більше його цінувати, можливо, ви по-іншому будете дивитися. Да, тут, тому я спитала, в яку сторону, да, вас подвине. І тут навпаки, в сторону сімейних цінностей, в тому, що сім'я саме важливе. Да? Якщо це ваш чоловік, то це про те, що ви більше почнете цінувати його. Якось, знаєте, це усвідомлення, це зміна іноді принципів, коли ви прощаєте з якимись, не знаю, образами, з тим, що для вас було важне і цінне, Ви готові поміняти, тому що ви розумієте, що це вже не актуально, да, на даному етапі. Тому ці зміни, які у вас будуть, ну не знаю, можливо, ви захочете ще часто по цій карті, ну не знаю, робити ремонт, ну так як це от про сім'я, про сімейні цінності, да, тому тут можуть бути якісь оці е, процеси, які пов'язані вдома. Переїзд, ви вирішили, да, там, поміняти країну проживання, вирішили, вирішили з чоловіком, не знаю, змінити якось свої відносини. Да? Тому тут, ну, це може бути з батьком, якщо у вас нема чоловіка, то е, королев, король цих пентаклів, да, може бути, наприклад, і да, батько, тому так може бути якісь ситуації пов'язані з ним. Ну, до речі, якщо це пов'язано з батьком, тут може бути воно і про те, що він може себе погано почувати, і ви можете по Ієрофанту, це в нас лікарня, да, тому можете там, ну, не знаю, записувати на якісь аналізи, на якісь там, не знаю, обстеження, от щось пов'язано з цим. Так, далі. Що чекає стрільців в серпні місяці? Яким буде серпень для стрільців? Король мечів, знову ж таки, мужчина, який може бути віси, водолій, близнець по знаку зодіака, він може бути військовий, стоматолог, хірург, юрист. Так, що він принесе нам? Слухайте, це один і той же, походу. Може, він там був по знаку зодіака, наприклад, діва, тілець, козерог, а тут по професіям, там військовий, стоматолог, хірург. Да, знову ж таки, карта смерть. Да? Тобто отут якісь вже два рази показує, да, тут зміна. Зміна може бути в ваших відносинах. Тут два варіанти. Або ви дивитесь на цю людину і розумієте, що да, де його документи і до чого мені це все, щоб я це все терпіла. Або навпаки, ви вирішуєте, що пора крону трошки подвинути, да, заради там, ну, якоїсь людини по-іншому себе поводити. Але тут однозначно у вас буде перегляд, переоцінка і внутрішні зміни, пов'язані з цим чоловіком. То я скажу, що ви будете довольні. Да? Тут або ж щось таке, що по-іншому поміняється, може якась розмова, може якась ситуація, яка дасть вам, да, що ви станете ресурсною. Інтересно. Далі. Значить, мужчини в нас в цьому місяці, да, які зміни будуть з мужчиною внутрішні?
Далі, скорпіони. Четвірка, вона вже була, знову ж таки, карта, яка говорить про те, що ви можете економити, рахувати гроші, тобто може не вистачати. Але дивіться, ця карта саме в цій колоді, вона говорить про те, що ноги мають бути в теплі, тому що може бути проблеми цистит, геморой, яєчники, ну і кишківник. Тому о, ноги обов'язково теплі, якщо ви знаєте, що це ваша проблема, да, там цистити, то не ходіть по холодній плитці, там, вдягайте якісь носки, да, в такому плані. Звізда. Значить, десь ви будете сяяти, десь на вас будуть дивитися, як вами можуть надихатися. Часто це через інтернет, тобто ви викладаєте фото, ви викладаєте пост, ви починаєте вести сторіс, ви десь можете засвітитися і всі будуть вами, не знаю, захоплюватись. Також ви можете піти на концерт до, ну, не знаю, зірки, можливо, якийсь коуч, можливо, там в вашій професії це якийсь там гуру, і ви будете дуже задоволені. Далі, по зірці, що в нас може бути? Це знову ж таки, оці дві карти, це переохолодження, це холодна карта і це ноги. Тому дивіться, щоб не було а, да, якихось неприятностей з цим. По відносинам це спілкування на відстані. Тобто це однозначно не про той, хто біля вас, це, це може бути вдохновення на е, витягнутій руці. Так, далі. Далі, що чекає скорпіонів в серпні місяці? Так, що чекає скорпіонів в серпні місяці? Яким буде серпень для скорпіонів? Четвірка мечів. Ну, да, бачите, що е, якісь ситуації ви не помічаєте. Тобто ви, як знаєте, як сліпий, йдете на ощуп. Бачите, е, наче як ви якісь очевидні речі ви не помічаєте. Тому вам потрібно розплющити очі, можливо, запитати поради, можливо, допомогти, ну, попросити, щоб вам хтось допоміг вирішити якусь ситуацію. Також в класичній колоді взагалі це все з пауз, про паузи, про зупинки. Да, тому там зупинка в спілкуванні, зупинка в роботі, зупинка в якихось, не знаю, там робочих процес, процесах, моментах, там могла там затримка рейса, ну от щось таке. До речі, затримка рейса теж може бути, тому що зірка це ж теж про відстань, да, і з паузи таке. Спілкування на відстані теж може бути на паузі. А ще дивіться, ці, це сочетання, що те, що е, дає вам таку, да, якусь оцю емоцію вдохновення, ви там, ну, точно як сліпе котеня, тобто ви не помічаєте якісь очевидні речі, да, ну, поки що розвиднітись вам не розвидніється.
Далі. Скорпіони. А, <laughs> дивіться, ви за кимось підглядаєте. Не знаю, перевіряєте, хто там кому пролайкав, заходите, перевіряєте, хто був в мережі, хто в друзях, в підписниках. І це все робиться втіхаря, бачите, як підглядання. Да? Тому в, за кимось, і це причому король мечів, це за оцим чоловіком, да? З тим, з яким у вас було пере, переоценка, з тим, з ким у вас були зміни, от ви за ним будете підглядати, ви щось будете, можливо, там телефон перевіряти, можливо, не знаю, заходити під якимось фейковим сторінкою, да, щось таке, як будете за кимось дуже активно спостерігати. Драма, інтриги, розслідування. Ну, все в стилі скорпіонів. Умеренность, ну, слава Богу, успокоились. А, баланс, гармонія, пливете по течії, довіряєте Всесвіту, це навіть карта терпіння і смирення. Да? В когось це може бути як піст, де потрібно, да, умірити свої поли. Взагалі ця карта каже, нікуди не, спі... не поспішайте, не гоніть коней, не починайте прискорювати події. Всьому свій час. Значить, те, що має до вас прийти, воно обов'язково прийде. Тому не поспішайте. Ну, в принципі, це хороша карта, тому що тут є золота середина. Між роботою, між відпочинком. Єдине, що тут не вистачає страстей. Отут, коли все рівно, тут немає ось цього, що вам потрібно, тут все рівно і вам може бути оце надоїсти, оця скучна гавань. По здоров'ю це в нас набряки. Можете встати і трошки, як я сьогодні, да, попила водички. От п'ю вино, мене такого нема. Випила вчора на ніч півлітра води, ну і сьогодні єлі як проснулась. Біда. Так. Так, ще дивимося, скорпіони. Двійка мечів. Слухайте, у вас вже ця карта була, дивіться, вона тут була, тільки в кожній колоді вона ж має свій, своє значення. Тобто все одно там конфлікт був, але карта вибору, бачите, буде якась неочікувана ситуація, яка для вас, ну, скажімо так, шок-контент, яка для вас не то, що неприємна, вона неочікувана. І тут вам, де вам захочеться сховатися, де вам захочеться, не знаю, бути як страус, да, наче як моя хата з краю, якось воно рішиться, можна тільки не я буду вибирати, а вам прийдеться робити вибір. Бачите, монашки підкинули дитину. І в моменті під дощом потрібно приймати рішення, або дитину забирати, або не забирати. Тому і у вас якась ситуація може бути, де вам не, не потрібно відкладати, перекладати на когось, а от там, де у вас є внутрішній конфлікт, причому частіше всього це не конфлікт якийсь такий, а між серцем і розумом. Тобто серце хоче одне, а розум каже «успокойся». І тут потрібно знайти баланс і прийняти ось це от рішення.
Так, далі. Що чекає скорпіонів в серпні місяці? Яким буде серпень для скорпіонів? Самітник. Бачите, будете ловити дзен. В когось це буде про медитації, молитви, духовні практики, але це відчуття, що вам не хочеться бачити людей, вам не хочеться якоїсь соціалізації, якогось двіжа, Парижа, вам захочеться, не знаю, почути себе, да, побути наодинці. Взагалі це коли ми хочемо докопатись до чогось, ми розбираємось, да, можливо, це через от якісь, я ж кажу, духовні практики, йогу, молитву, але дуже часто це коли ми хочемо, ну, наприклад, чогось навчитись. От це карта як навчання, так і лікарня. От ви хочете чогось навчитись, і ви будете, знаєте, вам не хочеться ходити гуляти, вам не хочеться, вам, ви хочете, от сидите день і вночі, розбираєтесь. Ви, не знаю, там проблеми з здоров'ям, і ви по цій карті йдете до одного врача, читаєте там тошнотно там ці якісь інструкції. Тобто ви не просто прийшли, а ви самі, так, чи мені правильно сказали, який мені аналіз краще дати. Тобто ви прям вникаєте в це, да, якесь запитання. Обережно з опорно-руховим апаратом, дуже часто по цій карті в нас проблеми з спиною. Взагалі ця карта така тишини, спокою, да, якоїсь гармонії, а, ну, і усамітнення, відсторонення від інших. В негативі це самотність, ну, так коли ви відчуваєте себе самотніми, да? Але можливо, щоб прийняти якийсь оцей вибір, можливо, щоб договоритися з собою, да, що ви хочете, вам потрібно буде побути на самоті. От е, прекрасно для якихось ретріти, санаторії, да, де у вас є можливість, або десь пішли самі в ліс, е, да, щось таке практикуєте, і для вас воно може бути благоприємним. Ну, тут видно, що відповідь ви знайдете. Тут відповідь через оцей внутрішній розмову самим з собою ви знайдете. Так, ще одна скорпіони. Паж жезлів. Значить, збираєтесь кудись. Ну, тут не то, що це прям про поїздку, це про е, предвкушення чогось. Там, зустрічі, не знаю, побачення, якоїсь покупки, поїздки, щось таке, що дає вам ресурс, і ви знаєте, що воно от-от відбудеться. І ви, знаєте, стоїте вже на готові, да, скажімо так, з чемоданчиком, чи ви, е, не знаю, ідете десь на якесь день народження, знаєте, що ви там вріжете танці, і ви вже все, в повній готовності за три дня вже е, розучуєте тост і танці, які ви там будете танцювати.
Тому вами буде рухати енергія, пристрасть, якийсь ентузіазм. Це навіть в роботі, коли ви захочете проявити. Знаєте, такий прям припадок роботи, да, у вас може з'явитися, да, захочете. Ви тут зарядились в цьому енергії, і ви готові, знаєте, працювати, креативити, да, якась така може бути. Що це таке? Так, ще одна карта для скорпіонів. Десятка мечів. Ой, карта, яка про, ну, перше, це можуть бути якісь маніпуляції з голками, тату, татуаж, перманент, якісь б'юті-процедури, там, вітаміни, біоревіталізація, остеопат. Але якщо по не брати здоров'я, то це логічне завершення певної ситуації. А, ця карта дуже созвучна і вона, ну, по сенсу однакова з тою смертю, яка до вас, вас два рази випадала. Тож це карта, коли ми ставимо десь крапку, ми розуміємо, ми розмовляємо. А якийсь був конфлікт, скандал, який назрівав, замовчувався, і ми його проясняємо. Ми сказали, це було неприємно, ця карта ніколи не приємна, навіть коли ви колите собі щось, да, результат вас потім радує, але зразу, ну, таке собі. І тут так само, наче як розмова ця може бути, не знаю, не, неприємна, да, якась болюча навіть, затрагувати якісь ваші а, там больові точки, але вам після неї стає набагато легше. Це як ніч перед світанком. Ця карта вносить ясність в якусь ситуацію, яка давно назрівала. Можливо, ви вирішуєте знову ж таки щось в відносинах поміняти, можливо, ви вирішуєте переїхати, там, перейти на іншу роботу. Тобто завершився певний етап завершення. Да? Або у вас були якісь відносини непонятні, ви вирішили, що пора би е, да, якось прояснити, і все, ви прояснюєте. Зараз ми спитаємо, що після десятки мечів для скорпіонів. Інтересно прям. Все хорошо, ви, ви виходите в стабільність. Тобто ось ця розмова, яку ви можете боятися, чи якщо ви робите б'юті-процедуру, ви будете задоволені, ви отримуєте те, що ви хочете. Або да, то, то, що ви там можете завершити контракт, співпрацю, у вас закінчилась там, не знаю, взаємодія з людиною, то ви про це точно не пожалкуєте, тому не хвилюйтесь. І давайте ще таку штучку для, для господі, скорпіонів. Всіх вже в голові перечислила. Надія. У житті бувають перехрестя, де не видно дороги за рогом. Як би тобі не було тривожно від цієї невідомості, надія стане тобі спокоєм і втіхою, доки не настане ясність. Головне, взагалі, це віра в усе, що ви робите. Тому, скорпіони, бажаю вам легких енергій, гарного місяця, люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.